Так, друзі, підготував кліточку для перепілок. Але тільки ось цю сторону поки що. Бо ми тільки візьмемо 5 штучок. Це все газовою грілочкою зробили дезінфекцію. Поставили ось таку кормушечку для них. Поїлка, баночку ще поставимо. Таку бляшку поставили. Вона буде тако висовуватись, чиститись, закладати назад. І отак наші перепілочки будуть тут жити. Сюди можна буде пхати з цієї сторони травичку, щоб вони собі там скубали і не будуть розкидувати її. Так. А цю сторону ще також зробимо бляхою об'єм. Ту дирку закриємо, бачите. У мене тут жили кролики. Тут у них було ось таке подвір'я. Вони тут бігали. Але, на жаль, вони поздихали через те, що я посадив тут травичку. Вони рано була роса, вони їли мокру траву, і животики в них поздувалися, і, на жаль, вони поздихали. Тому на майбутнє ніхто так не робіть, як я. <clears throat> Ось отака кліточка. Так що, друзі, ставимо лайк і підписка.